Привіт усім! Я Опалько Тетяна, учениця восьмого класу Червоненського ліцею. Беру участь у конкурсі «Читанка» для вдосконалення самої себе. У вільний час читаю книжки, захоплююсь поезією, люблю нашу щиру українську мову. Усім учасникам бажаю успіху! Полудень віку Іван Франко зустрів книгою високолетної філософської лірики «Семпер Тіро», у якій синтезував увесь свій поетичний і життєвий досвід. «Семпер Тіро» – збірка поезії українського письменника, видана тисяча дев'ятсот шостого року у Львові. Назва збірки походить від латинського вислову «Poeta semper tiro» – поет завжди учень. Цю збірку відкривають три вступних вірші «Семпер Тіро», «Сонет», «Моєму читачеві». Ідея збірки «Семпер Тіро» виражена її заголовком і є творчим кредо Франка. А найбільше до душі мені запав вірш «Якби ти знав, як много важить слово». Якби ти знав, як много важить слово, одно сердечне, тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює. Якби ти знав оце, ти, певно, повз болю й розпуки, заціпивши уста, умовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав, якби ти знав, які глибокі чинить рани, одно сердите, згірдне слівце, як чисті душі, кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палко, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір і слух свій наострив любов'ю, і в морі сліз незримих поринав, її гіркість власною змивав би кров'ю, і зрозумів весь жах в людському безголов'ю. Якби ти знав, якби ти знав, та се знання прадавнє відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих.
Так ти б мовляв до всіх плачучих, скорбних, вбогих: Не бійтеся, се я!